Ви хочете вивезти, уж ми встанемо і підемо. Ми звідси не підемо. Ми будемо сидіти, і ви з нами до рана будете сидіти.
Ми скільки б'ємося за цю ділянку, і ви її постійно намагаються забудувати. Її вже продали, перепродали. Там криси, миші на цій ділянці.
Нас зібрали на фінальний акт. Ми не знаємо, хто ініціював ці всі речі, яким чином вони відбувалися. Це відбувалося не
Та я не приймаю по контракту нічого, поки ми з вами не узгодимо всі питання. Так.
Ви е, обрали цього виконавця якось отак от пальцем? Чи це Звідки ми знаємо, хто це?
Ні. Він, він був.
Може, така точно людина, як я, олівцем малювала, що
Ні. Ні.
Живе. Нас тут живе, ну, напевно, мінімум сто тридцять п'ять тисяч. А сам генплан, а може й більше. Сам генплан презентує нам вчорашній день.
Ми дані пояснення.
Нема що погоджувати цьому недолугому, непрофесійному, зробленому халатно і не враховуючи правильні дані в документі.
Проведіть це засідання, закрийте його, відпустіть людей, які потратили свій час на те, щоб вам трошечки поставити на місце, де праве, де ліве.
На кожній сесії депутатський корпус, переважна більшість його, голосує просто за дерибани зелених зон, насаджень.